Чи знали ви всі, що 25 березня 2024 року виходить продовження «Годзілла проти Конга. Нова імперія»? І на поличках магазинів з'являються нові іграшки з нового фільму. Отже, зустрічайте Конг, який готовий до бою. Ой, боюсь. З Конгом, до речі, йде інструкція, і вказано, що три батареєчки LR44 таблеточки вже стоять в ньому, тому що є функція Try Me. У Конга буде рухомою його щелепа, і активізувати звуки можна, натиснувши йому на спиночку. Отже, подивимося, що щелепа в нього рухається, коли ми натискаємо ззаду на кнопку. У нього є рухомими зап'ястя, а також плечі. Ось який він має бути дуже бойовий і налаштований войовничо ноги в бедрах. Дуже класно відпрацьовано і п'яточки навіть, бачите, є серійний номер <laughs> про те, що він готовий до бою, ми бачимо по його зовнішності. І дуже реалістичні очі має. Теж дуже класно показано, як він виглядатиме у фільмі. Тобто точно таку копію ви побачите у фільмі новому про битви Конга та Годзілли. Ну що, чекайте на зустріч з Конгом та продовження цієї цікавої історії на екранах в кінотеатрах в Україні.